Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Неспішна благодать. Колосян 3:12. Отож зодягніться у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Ви чули про термін «повільна мода»? Він відображає рух, спрямований на протистояння швидкій моді, індустрії, в якій домінує дешевий і недовговічний одяг. У швидкій моді одяг виходить з моди майже так само швидко, як і з'являється в магазинах. Деякі бренди щороку утилізують велику кількість своєї продукції. Рух повільної моди заохочує людей не поспішати і застосовувати інший підхід. Замість того, щоб керуватися потребою завжди мати найновіший вигляд, повільна мода заохочує нас обирати менше речей, але обирати ті, які добре зроблені, етично вироблені і які прослужать довше. Розмірковуючи над закликом руху «Повільна мода», я замислилась над тим, як сама потрапляю у швидку моду, завжди шукаю задоволення в останньому тренді. Однак у третьому розділі послання до Колосян апостол Павло говорить, що справжнє преображення в Ісусі не є швидким рішенням або примхою. Це ціле життя тихого, поступового перетворення в Христі. Замість гонитви за найновішими світовими символами статусу, нам варто прагнути зодягатися у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Нам треба виявляти терпіння один до одного в неспішній подорожі зміни наших сердець, у подорожі, яка веде до вічного миру. Чи намагаєтеся ви знайти безпеку, ідучи в ногу з останніми трендами? Що допомагає вам знаходити задоволення в Ісусі Христі? Помолимось. Дорогий Боже, дякую, що можу відмовитись від тривожних прагнень в обмін на спокій тихого перебування з Тобою. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.